Усик, Дюбуа, Ф'юрі, Джошуа, Паркер, Чісора. Гаряче літо у хевівейті. Чісора свій ювілей проведе з Паркером. Повернення короля у хевівейт. Що Дюбуа цього разу ляпнув, що шокований сам Тайсон Ф'юрі. Це літо обіцяє стати найгарячішим у сучасній історії суперважкої ваги, тому підписка, вподобайка, поїхали. Олександр Усик готується до реваншу з Даніелем Дюбуа дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стадіон Вемблі, Лондон. Після перемоги українця у дві тисячі двадцять третьому команда британця заявила: Усик має слабкий корпус, сам чемпіон у відповідь. Це балачки, моє тіло сильне, з ним все в порядку.
І це правда.
Дюбуа, мабуть, стажирував циган, адже його слова наступні: «Я створений, щоб побити Усика, все закінчиться жорстким нокаутом». Усик спокійний, зосереджений, знає, що історія не про балачки, про дисципліну та характер. Паралельно сенсація. Тайсон Ф'юрі погодився повернутись заради мегабою з Ентоні Джошуа. За даними джі бі News, усна згода вже є, і офіційне оголошення справа часу. Гонорар Тайсона більше, ніж за реванш з Усиком, хоча саме Усик став причиною двох поспіль поразок Ф'юрі. Змусив циганського короля оголосити про завершення кар'єри. Тепер усе знову закипає, і весь світ чекає відповідей, а Ф'юрі чекає гарненьку суму грошей, щоб бути пограбованим. В очікуванні Усика Паркер отримав суперника. Джозеф готовий вийти в ринг проти Чісори, за інформацією Sky Sports. Суперником стане ветеран Дерек Чисора, для якого це буде п'ятдесятий бій у професіоналах. Цікаво, що Паркер та Чісора вже двічі зустрічалися у рингу, обидва бої виграв Паркер, але перший бій був важким, Джозеф двічі був у нокдаунах, а перемога дісталася лише роздільним рішенням. Пишіть думку, чи витягне ветеран Паркера у третьому поєдинку, але бій буде напруженим однозначно. Велике прохання, друзі, перейдіть на останнє повне моє відео та протисніть вподобайку, щоб розкачати хвилю на відео, за що вам мега буду вдячний. Підписуйтесь на боксерський кураж, щоб не пропустити найважливіші моменти боксу.